Сьогодні я буду тестувати саме, як вони наносять базу. Цікаво, чи є сенс переплачувати і купувати ДВ1 стосовно, а не GTi Pro Lite, наприклад. І обов'язково будемо зважувати пістолет, побачимо, скільки у нас буде розхід. До мінусів ДВ1 хотів би віднести. Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. Я думаю, що сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що я теж дивлюсь блогерів, а закордонних особливо, коли вони порівнюють якісь пістолети. Цікаво, як працюють одні моделі, інші моделі, чи їх, коли їх порівнюють. І для себе сьогодні буде в мене таке порівняння двох пістолетів. Ви знаєте, що я більш всього фарбую це девілбіс GTi Pro Lite, саме з головою TE20 Universal, якими можна фарбувати і базу, і лак. Звичайно, у мене є і ТЕвський пістолет, і Валком там, і так далі, але зараз у мене ще з'явився такий ДВ1. До речі, я цей пістолет вже тестував, саме не цей пістолет, а інший варіант. Декілька разів фарбував на станції, мені було дуже цікаво, як він працює, але саме цей екземпляр я буду тестувати з цим. Чому? Тому що це два універсальних пістолета, вони схожі по своїм характеристикам, тому що ці два пістолета, в принципі, вони можуть наносити і базу, і лак. Саме тут ТЕ20 голова, тут ХВЛПшна голова, але Clear One, тобто він може працювати і з лаком в тому, також і з лаком може працювати. Сьогодні я буду тестувати саме, як вони наносять базу. Мені цікаво саме, як вони розкладають один порівняно з іншим. Цікаво, чи є сенс переплачувати і купувати ДВ1 стосовно, а не GTi Pro Lite, наприклад. Для себе я вже зважував ці пістолети, вони майже грам в грам ідуть, тобто якесь порівняння саме з точки зору ваги нема сенсу, тому що вони по вазі ідентичні. Але в руці, якщо брати, дивитися, як вони лежать в руці, ДВ трошки краще мені лежить, мені так здається. Але все одно, все ж таки, мій улюблений це на даний момент це ProLite. Звичайно, я їм користуюсь, він мені найбільш зрозумілим, але ДВ1 теж досить такий цікавий пістолет. Я хочу порівняти, подивитися, які вони з точки зору нанесення бази, наскільки вони економічні, як вони, наскільки гарно розкладають базу, і зробити якісь висновки разом з вами. В одному із наступних відео я, до речі, зрівняю ще, як вони носять лаки, а саме густі лаки, бо це саме такий важкий варіант для пістолетів, як вони носять саме густі лаки, яка виходить шагрень, як вони носять, наскільки економічно, так також побачите. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це відео, буде цікаво. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. Що для себе з точки зору ергономіки хотів би відзначити. Ви бачите, що сама ручка, там, де ми тримаємо пістолет, вона ергономічно стала тоньше, тобто зручніше тримати. Хто фарбує в такому положенні, в принципі, ніяких проблем. Хто фарбує, палець тримає, деякі я знаю, що чи два пальці, чи один палець, як направлення для себе, щоб регулювати. Бачите там, да? Наприклад, у одного із конкурентів в наступних моделей, там ця ось, там, де знаходиться матеріал, звідки подача, він трошки вищий, і тоді вже незручно. Тобто тут з цим ніяких проблем нема, тобто ми розуміємо, там, да, що в принципі вони з точки зору Нахилу осі вони схожі. Що мені трошки мене напрягає з точки зору роботи з цими пістолетами? Якщо відкрити, наприклад, зняти голову, тут голова досить багато обертів робить, зняти голову, подивитись на товщину метала саме дюзи, ви бачите там, да, яка товщина його метала. І зараз я відкрию ДВ1, можна буде порівняти, подивитись, яка товщина тут. Ну, тобто, ви бачите, да, ситуацію. Зверніть увагу, на що я показую там. Да? Товщина метала – це від отвору дюзи. Бачите, вона досить тонка. І зрівняйте тут ситуацію. Наскільки він більш грубий. Тобто, якщо ви десь будете мити, поставити пістолет, десь коснете, то девілбіс GTi Pro Lite саме краще в цьому випадку, він не такий тендітний, а ДВ1 більш тендітний. Там, да? Бачите, наскільки він тонкий. Треба бути уважним. Тепер дивіться. Якщо нам треба розібрати пістолет, от я зараз спеціально принесу, знаєте, той сімейний ключ для пістолетів, ви побачите зараз, про що я кажу. Буде цікаво. Дивіться, якщо мені треба зняти дюзу, що мені треба? Я просто накидаю нашу сімейку знамениту, там, да, відому, і все, ми відкручуємо дюзу. Тобто, ось, наскільки це зручно і прикольно. Все. Тобто, не оціми всіми штуковинами там, да, підбираємо, а у нас працюють всі грані і, в принципі, дюза працює досить довго. І тепер дивіться, яка ситуація саме по ДВ1. Що у нас виходить? У нас вона взагалі не зніметься ніяк і ніколи. І це нічого не працює. Тобто для того, щоб зняти дюзу, нам треба отакий ключ. А такого ключа отут навіть і немає. Тобто ключ тут треба, я вже знаю просто з досвіду, там ключ треба на 24. Щоб для того, щоб викрутити цю дюзу, треба мати ключ окремий на 24. Ця сімейка вся не підходить. Ну, тобто крутиться не за дюзу цю, а за... Треба великий ключ мати. Це зовсім, ну, скажімо так, не подумали, не продумали. Я розумію, що на СТО там є які хоч ключі, але 24-й ключ для дюзи на пістолет, це, мені здається, трошки занадто. І з плюсів таких я можу сказати, що тут голова закручується, бачите, ось все, і вона вже все. Ось. Тобто ход дуже маленький, щоб закрутити. Поставив голову, ось вона закручена. Якщо взяти ProLite, то тут треба трошки покрутити. Бачите, скільки обертів, і тільки тоді вона вже затискається. Тобто тут швидше, тут трошки довше. Тут питання по дюзі, тобто мені не подобається, що треба великий ключ мати, і не подобається, що досить тонкий метал, і це не є там прикольно, тому що ну не прикольно, десь коснеш, там, це тендітність, там, особливо на малярці десь щось покласти, можна собі зіпсувати ситуацію, а дюзи коштують, ви самі знаєте, що недорогі. Але давайте ж повернемось до нашого порівняння саме в нанесенні. Будемо використовувати базу, саме база буде Vantage. Будемо наносити на капот і побачимо, який у нас буде розхід і як він буде розкладати. Погнали!
Ні, ми потім, коли знімемо пістолет, повністю зарядимо, все знімемо, тоді можна буде обнулити. Ну що, зараз будемо наливати базу і обов'язково будемо зважувати пістолет, побачимо, скільки у нас буде розхід. Так, чудово. Залишимо базу для наступного пістолета. Так, обнуляємо і записуємо. Так, 0, да, знімаємо. Кіло 57. Кіло 57. Сам по собі пістолет набагато тихіше. Я зразу відчуваю, що коли я з ним працюю, набагато тихіше в плані звуку, це комфортніше. Тобто робота комфортніше з цим пістолетом по звуку. Нанесення, в принципі, нормально. Тиск 2 атмосфери. Думаю, що відсоток переносу матеріалу на деталь буде значно краще. Мені так здається. Ну, зараз порівняємо. Вага у нас була кілограм 57 грамів, і зараз побачимо, що у нас залишилось. 992 грами. Тобто у нас суміші пішло на капот 65 грамів. 65 грамів. Супер, дуже цікаво. Так, відставляємо його в сторону, знімаємо манометр. Манометр буде той самий. Пістолет настройки ті самі. І будемо зараз тестувати. До речі, я хочу присвідчитись, що дюза у мене закручена нормально, бо бувають нюанси. Все чудово, закручено, все нормально. І зараз всі ті самі маніпуляції, тільки з пролайтом. Я думаю, що цей буде лити зовсім по-іншому. На відео там можете зробити цей паузу чи, наприклад, повтор, і ви побачите, скільки буде проходів, тому що я проходи не контролюю, там, скільки у мене їх там, 12 чи 14 проходів, не знаю точно. На своє відчуття. Так, просто наливаю і потім зважу. База та сама, все те саме.
Фарба криє дуже гарно. Так, і зараз будемо зважувати. Знімаємо. 924. 924. І зараз будемо наносити, а база трошки підсохне, будемо наносити. Звук. Здається, що ефективність його значно краще. Що подобається, швидше працює, але більше туману в нього. Тобто відчувається, що все ж таки це не ХВЛПшний пістолет, він більше універсальний, тобто для бази і для лака. Той більше такий, як більше під базу працює. Там тиск трошки нижче, і я думаю, що там і розхід менше. Тут буде розхід більше, але він буде працювати швидше. Зараз перевіримо, скільки у мене залишилось бази. Там було скільки? 995? 995, по-моєму, було. 995 було. А зараз 824. Ну, це розхід в два рази більше. <laughs> Це розхід оцього пістолета розхід в два рази більше. Тому я базу навіть пополам поділив, але бачу, що значно більше йде бази. Тобто, що можна сказати, що у ProLite TE20 розхід великий, але значно швидше працюєш. Якщо будеш вести так само, як ДВ1 ХВЛПшний, то просто він буде заливати. Цей працює ефективніше, швидше, а ДВ1 економніше. Дуже цікаві висновки. Тож зараз буду висушувати базу, і в мене ще залишилась база в пістолеті ДВ1, і я буду наносити розкладаючий шар. Ще хотів ще додати один нюанс, то що мені подобається в ДВ1. Наприклад, якщо взяти оцю відстань, там, де ми прикручуємо цей манометр, там, да, бачите, тут маленьке зовсім, а тут багато. І що виходить, коли ми працюємо, накручуємо такий манометр, Тут буквально 3-4 кільця максимум, ну 3 там, да, ось, накручую. І буває, що за рахунок того, що не плотно не до кінця закручуєш, починає поступово підтравлювати повітря. А на ДВ1 такої проблеми немає. Тобто ДВ1 в цьому сенсі краще зроблений, тобто вони продумали, побачили, що там був такий нюанс, і тут зробили так, що, бачите, кілець там, не знаю, штук 6 може. І, в принципі, коли закручуєш, воно плотно, нічого ніколи не травить. Ну, тобто прикольно. Буде зараз останній шар. І будемо також дивитися, скільки у нас вага. Забираємо 994, запам'ятали. І будемо наносити. Пам'ятаємо 994. Розкладуючий шар 942. 52 грами. 52 грами. Дуже цікаво. Зараз я вимкну камеру і підведу підсумки. Дуже цікаво, тому що мені сподобався тест. Саме в тому в наступному відео, де я буду тестувати ці пістолети на нанесення лаків, я зроблю остаточний висновок, який би із цих пістолетів я для себе вибрав би особисто, якби працював тільки одним пістолетом. Так, ну що, я наніс останній розкладуючий шар. Як ви розумієте, що він наноситься трохи відстань вже тримати далі, трошки швидше проводити. Для чого? Для того, щоб у нас та викраска, яку робив колорист, співпадала з автомобілем, і так само ми нанесли цей розкладуючий шар. І, до речі, він ще якісь є нюанси на деталі, якісь рисочки залишились. За рахунок цього розкладуючого шару можна ще приховати трошки якісь нюанси. Але тут було все нормально. Я наніс його для того, щоб у нас подивитися, як він його наносить. І, звісно, там розхід був менше. Тепер стосовно того порівняння, яке я робив для себе, я зрозумів те, що саме ХВЛПшна голова для нанесення бази, вона буде більш економічна. І, в принципі, по розходу я це побачив. Тобто девілбіс GTI Pro Lite, в нього розхід був в 2 рази більше, ніж у ДВ1. Але він працював значно швидше, перекривав краще. Тобто в нього розхід більше за рахунок того, що він більше бази наносить, але багато більше все ж таки йшло в туман у мене, що мені здалося. А ДВ1 працює повільніше, але розхід в нього в 2 рази нижче. Це дуже цікавий такий дослід. До мінусів ДВ1 хотів би віднести те, що в нього дуже тендітна голова.
Далі, щоб знімати голову, треба спецключ мати. Звичайно, не підійде. Я думаю, що в наборі повинен бути, не завжди є, але треба розуміти, що там треба ключ на 24. І для того, щоб розібрати, кожен раз треба буде використовувати цей ключ. У GTi Pro Lite там, звичайно, ця сімейка підійде, яка йде в наборі до пістолетів, в принципі, можна використовувати. Тобто там є свої нюанси. По вазі вони зовсім однакові, там плюс-мінус 2-3 грами. Тобто я порівнював самі тушки, скільки там по вазі. Я думаю, що рано чи пізно все одно буде йти тенденція до зменшення ваги пістолетів. Тобто можна звернути увагу, що у Сати, наприклад, з'явився пістолет, він полегшений, там курок пластиковий. У Валкома є карбоновий пістолет із системи Genesis. Теж можна вибрати, чи, наприклад, пістолет системи HVLP, але зараз вже з'явилася система для нанесення лаків в пістолеті 3M-овському. У Девілбіса на даний момент карбонових пістолетів немає, я думаю, що вони до цього прийдуть, рано чи пізно вони прийдуть. Але ДВ1 мені сподобався по нанесенню бази краще. В принципі, буду їм працювати по базі. Його буду вибирати, чи пістолет, наприклад, від компанії 3M, тому що HVLP-система, все ж таки HVLP-система, вона краще носить базу. Але я думаю, що в одному з наступних відео ми будемо тестувати пістолети саме, як вони носять лак. І я думаю, що ProLite в цьому випадку спрацює значно краще. Чому? Тому що система універсальна, вона все ж таки краще зроблена для того, щоб нанести лак, чим система HVLP у Девілбіса ДВ1. І для того, щоб нанести, доведеться спеціально піднімати тиск, для того, щоб це було нормально. Тому не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, писати ваші коментарі і слідкувати за нашими наступними відео. На цьому наше відео добігає кінця. До скорих зустрічей. Пока!